Доброго дня. <clears throat> І опять відео для починающих пасічників. Ну, у кожного починаючого пасічника проблема — це вулики, рамки. Це все треба десь купляти. За це треба мати гроші, щоб його купити. Ну, саме перше, таке саме елементарне, що без навиків столярного діла, це будь-який пасічник може зробити рамки. Щоб уже не купляти рамки, може, якийсь ліс вдома є, там десь якась дошка, м, десь коло сарая там одірвав або ще десь, ну, якусь дошку коло хати можна знайти. І для того, щоб не купляти сильно універсальні станки, щоб робити рамки, я вам покажу, як я починав. З чого. Просто покупав паркетку. Ось таку паркетку. Вот вона. Обична паркетка. Далі. В літній кухні, може, у жінки там стоїть у вас стол якийсь ненужний, кухонний. У мене так було. Взяв стола, <clears throat> болгаркою прос- пропилив, значить, е, пропіл. І цю паркетку ось о просверлив отверстие, чотири отверстия. І знизу до стола прикрутив. Ця паркетка має підйом стола. У неї ось є винт, який опускає і піднімає стіл вище або нижче. Все, і у вас получився дома регулируемый стол. Єдине, що вам ще треба буде зробити, це е, упор. Подвижний упор, бо, ну, щоб розстояние ви могли там, рамка там має двадцять міліметрів і на двадцять п'ять. От це розстояние ви повинні робити під упор. Все, елементарно, ви собі зробили станок. І навіть я вам скажу, що на цьому станку даже можна і якийсь невеличкий вулик зробити. Е, Так же само підйомом піли вверх-вниз ви можете вибирати фальці, Е, Так же само можете підрізати угли. Так що, кому сподобалось, пробуйте, і у вас все вийде. Дякую, до побачення.